Перетворив оборонне підприємство на майданчик з відмивання коштів. Колишній керівник заводу заробив на схемі аж 1,5 мільйони гривень. Негідник підписав контракти з фірмами-підрядниками на придбання електронно-променевих трубок для ремонту літаків. Спершу ціни були ніби в нормі, але ж потім раптово зросли у десятки разів. Саме на цьому і заробив свої чималі статки начальник. Щоправда, тепер він може їх швидко позбутися та ще й сісти за грати на 6 років.
У лютому 2024 року колишньому посадовцю було повідомлено про підозру за одним з епізодів злочинної діяльності щодо привласнення ним майже 900 тисяч бюджетних коштів. Станом на сьогодні зловмисник отримав ще одну підозру у привласненні майже 500 тисяч гривень, які були виділені на купівлю товарів для оборонного відомства. Судитимуть його за частиною 2 статті 364 «Зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України.
Суха логіка із домішкою емоцій: на сеанс одночасної гри прийшли десятки людей. Діти, військові, рятувальники, медики і навіть знані науковці та чиновники. Усі вони чекають на потужну прокачку мозку. Адже гра одразу з чотирма міжнародними гросмейстерами – це подія з розряду грандіозних, але малоймовірних.
Поки що складно. От віддають слона, я не знаю, чи його брати, чи ні.
Надзвичайник Микола обожнює шахи, але зізнається, що до турніру спеціально не готувався. Його мета – побачити зірок інтелектуального спорту. А грати йому доведеться із самим чемпіоном світу – фізиком та гросмейстером Андріаном Михальчишиним.
Адекватно оцінюю свої сили, на перемогу не розраховую, розраховую на цікаву гру.
А провідний хімік Лев Аксельрод вже не раз грав із Михальчишиним, щоправда, ще в дитинстві. На шахи вони ходили разом і от тепер вирішили згадати минуле. Хоч і свої шанси науковець зараз оцінює як нульові.
Скоріше всього, шансів в мене нема. От. Але я дуже був радий зустрітися з Андріаном. Ми згадали вже минуле, як ми разом вчилися грати.
Зустріч з другом – неабиякий сюрприз для Адріана Михальчишина. Гросмейстер пам'ятає свої перші кроки у шахах, тож розуміє, яким резонансом є його присутність для аматорів. Чемпіон світу переконує, що одночасна гра не складно, але якщо буде достойний опонент, він готовий до програшу.
Ми самі, коли були діти, ми грали з гросмейстерами в сеансах. І ми вчилися. Для нас було радістю нічию зробити. Для переможців то є справді радість. Тому для нас навіть програти партію нічого поганого нема. Соціальна роль таких сеансів є величезна, тому що є спілкування, є живе бачення гросмейстерів.
Очільник Академії сухопутних військ радіє турніру, каже, що для його вихованців це не просто гра, а стратегія, яка знадобиться на полі бою. Тож для заохочення навіть пообіцяв курсантам від себе особливий подарунок.
Це все рівно, що для артилериста математика. То, що сьогодні відкрилося Шаховий турнір, це вже вдруге, це є ознака того, що буде якась у нас стабільність. Сьогодні моїх учасників Національної академії курсантів тут 17 чоловік. Кожному з них пообіцяв за виграш 5 діб відпустки. Я думаю, що вони сьогодні будуть боротися.
І за таку нагороду курсанти буквально готові вщент рознести усі стратегії гросмейстерів, а в своїх силах вони впевнені.
Раніше грав в дитинстві, займався в юнацькій школі на протязі десь 5 років, мав третій дитячий розряд, ну, юношеський. І сьогодні прийшов просто, щоб, грубо кажучи, згадати попередні часи.
Перемогти виважену Марту Літинську практично неможливо, адже до кожної гри вона підходить розважливо та без емоцій, як і належить математикам. Гросмейстерка каже, що саме з дітьми бувають найцікавіші матчі, але на сеанс вона прийшла не лише зіграти у шахи. Благодійна складова турніру для Літинської вкрай важлива.
У мене і син, і дочка, обоє волонтери. Я сама так з міри можливості також допомагаю сину, скільки чим можу. Так що це мені дуже важливо, бо, знаєте, без армії не буде України.
Допомогти військовим через шахи вирішили волонтери та організатори турніру. Вони пояснюють, інтелектуальну гру затіяли задля придбання технологічних ноу-хау для хлопців на фронті.
Ми збираємо на волонтерів, які збирають на інноваційні технології, тобто не на якийсь дрон, а на наші такі українські розробки. А що саме закупимо, це буде від того залежати, скільки зберемо.
Благодійна скринька, електронні донати та аукціон. Волонтери впевнені, що під час сеансу одночасної гри назбирають чималу суму для бійців.
Календар 2024 рік від Азову. Будь ласка, 1000 гривень раз. 7 тисяч гривень. Два. 7 тисяч гривень два з половиною. 7 тисяч гривень 2,7. 7 тисяч гривень. Продано! Ваші оплески!
Благодійний турнір шахів у Львові проходить вже вдруге, і очільник області в захваті від такої традиції. Адже саме любов до цієї гри дуже допомагає йому у щоденній роботі. Тож чим більше людей візьмуться за шахи, тим сильнішою буде наша нація.
Якщо брати дитинство, це можливість провести час з рідним батьком. Тому що він дуже любив грати в шахмати, і мене, і брата завжди залучав до гри. І навіть і зараз з задоволенням граю в шахмати зі своїм батьком чи своїм братом. Немає часу робити це часто, але це можливість розвивати голову і мислення.
Євгенія Полікарпова, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.
До суду скерували справу щодо забруднення земель у Славську зі збитками у майже 2,8 мільйони гривень. Нагадаємо, що колишнього та діючого директорів комунального підприємства підозрюють у тому, що вони незаконно захороняли сміття на забороненому для використання місцевому полігоні твердих побутових відходів. Хоча по документах, які вони підписали з селищною радою, йшлося про зовсім іншу локацію. Внаслідок таких дій спричинено значне екологічне забруднення. Тепер цією справою займатиметься суд. Два водії загинули у моторошній ДТП. Подія трапилася у селі Мощана Львівського району. На дорозі лоб в лоб зіткнулися два легковика. Від сильного удару автівки були майже повністю зруйновані.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля БМВ, 41-річний мешканець одного з сіл Львівського району, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем «Хонда», яким керував 63-річний мешканець Рава-Руської. Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули обидва водії. За фактом триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.